Сьогодні, тринадцятого червня, українські канали вибухнули повідомлення, що Європейський Союз продовжить статус захисту українських біженців ще на рік, до березня двадцять сьомого року. Розбираємося, що насправді. Канал dbveritas та спільнота Вітрила працюють разом, щоб підтримувати українців у Німеччині. Вітрила – це жива та активна спільнота українців у Німеччині, яка допомагає один одному адаптуватися в новій країні. Ми підтримуємо розвиток бізнесу, пошук роботи, надаємо поради та створюємо можливості для взаємної підтримки. Вітрила – це не просто мережа, а місце, де можна знайти нових друзів, ділових партнерів і підтримку в складні часи. dbveritas – канал про життя в Німеччині, особливості інтегрування, роботи та повсякденного життя. Ми об'єднуємо людей із різних міст та професій, даючи можливість кожному долати труднощі разом. тринадцятого червня відбулося засідання Ради ЄС. Посилання на офіційний реліз в описанні під відео. На засіданні представники всіх країн одноголосно підтримали рішення продовжити захист українських біженців ще на рік, до березня двадцять сьомого року. Це поки що політичне, а не остаточне рішення. Процес рухається у правильному напрямку, але ще потрібно технічне доопрацювання та погодження деталей. І лише після цього рішення буде остаточно затверджене. Нагадаємо, що Рада ЄС – один із двох органів, який має право ухвалювати законодавче рішення в Євросоюзі. Для Німеччини це буде обов'язковим рішенням. Реально воно набуде чинності лише після того, як Німеччина імплементує його у своє національне законодавство. Сподіваємось і чекаємо. Підпишіться на наші канали, та якщо відео було корисним для вас, поставте нам вподобайки. До нових зустрічей!